Росіяни повідомляли про те, що літали безпілотники над їхньою територією, які летіли на Москву, і про це повідомив мер Москви Сергій Собянін. За його словами, сили протиповітряної оборони Російської Федерації начебто збили безпілотник, який летів на Москву в Раменському міському окрузі. Згодом у Павлово-Посадському міському окрузі начебто збили ще один безпілотник, який летів на російську столицю. Загалом російські Міноборони написали про те, що в ніч на понеділок, тобто на сьогодні, збили 59 безпілотників літакового типу, які атакували об'єкти на території Російської Федерації. Черговими засобами ППО, як вони пишуть, знищено 59 українських безпілотників, 2 на територію Московської області, 45 на територію Брянської, 6 над Курською, 3 над Білгородською і ще 3 над територією Тульської області. Тим часом безпілотники – це, звісно, добре, але є новини куди ефективніші на перший погляд. За даними The New York Times, ще чинний президент Сполучених Штатів Джо Байден вперше дозволив українським військовим використовувати далекобійні удари, точніше далекобійні ракети для ударів по цілях на території Російської Федерації. Йдеться про ракети «Атакамс». За словами джерел, на які посилаються журналісти, зброя, ймовірно, буде спочатку використана проти російських і північно-корейських військ для захисту українських сил в Курській області Російської Федерації. Дозвіл на використання українцями ракет великої дальності став відповіддю на несподіване, як пишуть журналісти, рішення Росії залучити до бойових дій північно-корейські війська. Але цікавий момент у цьому, вони цей конкретно фрагмент тексту пишуть із посиланням на американських високопосадовців, але цікавий момент насправді в тому, що ще влітку стало зрозуміло, що КНДР і Росія обміняються або технологіями, або військовими, тому що вони про це домовилися, зрештою, обидва диктатора на зустрічі. Тому, що стало неочікуваного для американців, тут не до кінця зрозуміло, якщо навіть ми про це знали з куди меншими розвідувальними ресурсами. Співрозмовники The New York Times не очікують, що це рішення кардинально, тобто дозвіл на удари, кардинально вплине якось на хід війни. Однією із цілей зміни політики Байдена, за їхніми словами, є посилання північнокорейцям, що їхні сили є вразливими і що вони не повинні надсилати більше своїх військ на допомогу Росії. Тут насправді є цікавий нюанс, про який ми також поговоримо. За словами американських посадовців, хоча українці швидше за все спочатку застосують ракети проти російських і північно-корейських військ у Курській області, Байден може дозволити їм використовувати цю зброю в інших місцях на території Російської Федерації. Деякі американські посадовці висловили побоювання, що використання Україною далекобійних ракет по території Російської Федерації може підштовхнути Владіміра Путіна до силових дій у відповідь проти Сполучених Штатів і їхніх партнерів по коаліції. Але разом з тим інші американські чиновники заявляли, що вважають ці побоювання перебільшеними. Зрештою, єдиний, хто поки що офіційно висловився проти цього надання, Це син Дональда Трампа Ерік, який назвав ідіотами усіх, хто ухвалив рішення дозволити Україні використовувати американські далекобійні ракети по території Російської Федерації. The New York Times тим часом пише, що українці могли би використовувати ракети «Атакамс» для нанесення ударів по скупченню російських і північно-корейських військ, по ключових одиницях військової техніки, логістичних вузлах, складах боєприпасів і лініях постачання в глибині Російської Федерації. Це могло би допомогти українцям послабити ефективність російсько-північно-корейського наступу. Як розповідають джерела, Байден вирішив, що потенційні вигоди – це те, що Україна зможе досягти певних важливих цілей, яких не могла би досягнути в іншому випадку. А Сполучені Штати можуть надіслати сигнал таким чином до Північної Кореї, що вона заплатить значну ціну за своє втручання. Ризики ескалації таким чином переважають. В матеріалі йдеться, що якщо атака російських військ на українські сили в Курській області буде успішною, то Київ може опинитися в ситуації, коли в нього майже не залишиться російської території, яку він зможе запропонувати Москві в обмін на українську територію на переговорах. Тому зазначають журналісти, що хоча і британські і французькі лідери висловили підтримку Зеленського на далекобійні удари по території Росії, вони першими не висловлювали бажання дозволяти наносити удари своїми ракетами. На цьому фоні журналісти Reuters пишуть про те, що Україна планує завдавати ударів по території Росії за допомогою, в першу чергу, американських далекобійних ракет уже найближчими днями. Про це вони пишуть із посиланням на три джерела і говорять про те, що Україна планує здійснити, цитую, перші далекобійні удари вже найближчими днями. Про це повідомляють наші джерела, не розкриваючи деталі з міркувань оперативної безпеки. Серед іншого, Білий дім в цьому плані якось, щоб прокоментувати дозвіл там і так далі, поки що відмовився від коментарів. І журналісти Reuters також акцентують увагу насправді на тому, що деякі американські чиновники висловлюють скептицизм щодо того, що саме такі дозволи для ударів вглиб території Російської Федерації якось зможуть змінити загальну траєкторію війни. Але це рішення може значно допомогти тим не менш українцям, особливо на тих гарячих ділянках, де росіяни мають успішні просування. Серед іншого, видання французьке Le Figaro пише про те, що Франція і Британія слідом за Сполученими Штатами дозволять Україні використовувати свої далекобійні ракети. Йдеться про французькі скальпи і британські Storm Shadow для ударів по території Російської Федерації.
Видання не наводить інших подробиць, а також джерел своєї інформації, але пишуть, що це рішення уже на столі і буквально з дня на день українці теж про нього дізнаються. Загалом вони писали про це рішення в контексті дозволу Сполучених Штатів використовувати їхні далекобійні атакамси по території Російської Федерації. Ну і наш президент Володимир Зеленський, коментуючи інформацію в ЗМІ про наданий Сполученими Штатами, Британією та Францією дозвіл на застосування далекобійних ракет по Росії, заявив, що ракети скажуть за себе самі. План посилення України, каже президент, це план перемоги, який я представив партнерам. І одним із головних пунктів є далекобійність для нашої армії. Сьогодні, як каже президент, в медіа багато говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії, але ударів завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Це обов'язково. Ну і крім того, як каже наш президент, в Україні вже є ракети, але стосовно далекобійних ударів нашого президента, точніше нашої армії, про які говорить президент, я пропоную послухати більш детальніше.
Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково. Слава Україні!
У Сумах в неділю ввечері балістична ракета влучила у багатоквартирний житловий будинок, і на цей момент, на жаль, уже відомо про 11 загиблих, серед яких двоє дітей, а також півсотні поранених. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар. За його словами, знову приліт балістики в місті Суми в житловий будинок разом із представниками Червоного Хреста працюють на місці і, відповідно, деталі будуть повідомляти теж по мірі того, як вони з'являються. Згодом Кобзар повідомив, що в багатоквартирному житловому будинку багато поранених, великі пошкодження, там і досі насправді працюють рятувальники, тому що росіяни вчора цілили у житлову інфраструктуру. Вже сьогодні, тобто 18 листопада, опівночі, ворог завдав ракетного удару, ймовірно, балістичною ракетою по критичній інфраструктурі міста Суми. В місті зникло світло, аварійні служби також працюють на місці. Наслідки цієї атаки також ще встановлюються. Артем Кобзар уточнив, що світло зникло в кількох районах міста і деякі лікарні працюють на генераторах. На місці працюють зараз ДСНСники і представники Червоного Хреста. Як каже Кобзар, сподіваємося, що найближчим часом електропостачання буде відновлено. 18 і 19 листопада в Сумах оголошені днем жалоби за загиблими.